За столом у маленькій кухні сиділи четверо дітей, двоє хлопчиків та їхні молодші сестрички. На чільному місці громадилася страшна постать у чорному плащі. Обличчя було сховане під капюшоном, назовні визирав лише гострий ніс. Біля вхідних дверей вона залишила свою косу. То була смерть. Вона дихала важко, зі свистом. Від цього було ще страшніше. Але діти її не боялися. Вони сиділи прибиті горем. На другому поверсі лежала у своєму ліжку їхня хвора бабуся. Власне, смерть прийшла по неї. Може, нам вдасться перехитрити страшну гостю, і вона забуде про час, а потім їй доведеться бігти далі без бабусі. Так думали всі четверо. Тому діти пригощали смерть кавою, і щоразу, коли вона робила останній ковток, старший вже стояв поруч із кавником. «Пані, бажаєте ще чашечку?» Ввічливо пропонував він. Смерть схвально кивала, бо надзвичайно любила каву, а особливо міцну, чорну, як ніч, каву. Діти знали про це, тому кавуванням намагалися відтягнути час. Бо так само добре вони знали, що в смерті є лише одна подруга – ніч. Смерть буде змушена швидко повертатися додому, щоб устигнути у своє королівство до світанку. Минуло немало часу, доки смерть напилася кави досхочу. Вона накрила чашку кістлявою рукою і спробувала підвестися. Аж тієї миті наймолодша дівчинка, яка досі мовчала і не зводила погляду зі смерті, схопила її за руку та промовила найніжнішим голосочком. «Чому, дорога смерте, наша бабуся має померти, якщо вона найдорожча, хто в нас є?» Кажуть, у смерті черстве й чорне, як вуглик, серце. Але це неправда. Її серце, сховане під плащем, насправді багряне, мов сонце на світанку. Воно б'ється, повне глибокої любові до життя. Смерть була засмучена, вона сиділа та жалем дивилась поперед себе, а потім розповіла дітям історію.
Колись, давно-давно, так давно, що скоро тільки я про це пам'ятатиму, були собі двоє братів. Вони жили разом в одній хатині. Першого звали Горе, а другого – Плач. Правду кажучи, то були дуже сумні парубки, втілення печалі. День у день вони ходили один за одним, і кожен був похмурішим, зажуренішим і відлюднішим за іншого. Жили вони в долині, куди ніколи не зазирало сонячне проміння. Над долиною зусібіч височіли гори. А на вершині однієї з гір жили двоє сестер. Першу звали Радість, а другу – Сміх. Повірте, вони були цілковитою протилежністю хлопцям із долини. Довкола сестер щодня було світло й сонячно, проте їм не полишало відчуття, ніби чогось бракує. Вони не знали, напевно, чого саме, але не могли вповні насолоджуватися своїм щастям. Як ви вже, мабуть, здогадалися, ці двоє сестер зустріли тих двох братів. Горе й радість з першого погляду закохалися одне в одне. Так само було з плачем і сміхом. Невдовзі вони зрозуміли, що не можуть жити нарізно, і справили пишне весілля. Після того молодята переселилися в нові домівки. Звісно, їхні будинки стояли рівно посередині гори, на однаковій відстані від рідних осель. Час від часу вони спускалися в долину до батьків горя й плачу, а іноді піднімались на гору, щоб відвідати батьків радості й сміху. Так вони жили до глибокої старості. Коли помер плач, того ж дня померла й сміх. Радість і горе теж померли в один день. Їм було так добре разом, що вони не могли існувати одне без одного. Смерть поглянула на молодшу дівчинку порожніми очима і скривила гримасу, яка насправді була теплою усмішкою. Так само з життям і смертю, пояснила вона. Чого було б варте життя, якби не існувала смерті? Хто радів би сонцю, якби ніколи не бачив похмурого дощового дня? Як людина тужитиме за днем, якщо не знатиме ночі? Діти зажурено переглядалися між собою. Можливо, вони по-різному зрозуміли дивну історію, яку розповіла смерть, але всі вони знали, що вона має рацію.
Гостя підвелась і погладила старшу дівчинку по голові. Тоді важкою ходою вийшла з кухні і рушила до сходів. Молодший хлопчик визирнув у вікно. Побачивши наближення світанку, він подумав, що все-таки вдасться зупинити смерть. Але старший брат затримав його. «Ні», – сказав він, – «нам не можна втручатися в перебіг життя». Згодом діти почули, як у бабусиній кімнаті відчинилося вікно. До них долинув голос смерті. «Лети, душе!» Коли діти війшли в кімнату, бабуся була вже мертва. Вікно лишилося відчиненим. Білі фіранки тріпотіли від легкого подиху вітру. Смерть стояла біля бабусиного ліжка. Подивившись на дітей, вона сказала: «Плач, серце, плач, але не розбийся». А тоді спустилась по сходах і щезла. Діти гірко сумували, але вони пам'ятали, що сказала їм смерть, і це їх утішало. Вони згадували бабусю щоразу, коли відчиняли вікно, а коли вітер ніжно пестив їхнє обличчя, дітям здавалося, що бабуся поруч.